Привіт, привіт усім! Доброго вечора! На дворі вже темна ніч. Ми з чоловіком господарку обходити. Прийшли, господарка. Господарка. Швиденько обійдемо. Їсти пити. А ну-ка, як натягається ножка. Їсти пити. Так, тат?
Ага. Вже вім'я набрала.
Ну, я бачила, що там того разу, що воно ще більше набрало. Вона може ще швидше вродить, ніж ця нушка. Там один день різниці. Все може бути. Так, друзі, що в нас? Яєчка я зібрала, сьогодні було 15. Тишина і спокій. Ото дійсно, як казали, що той святий хату перелетів, друзі. Що, курка? Зараз я відкрию. А сидить ще. Ще сидить. Не знаю, що буде з нею, чи не буде. Вже будемо бачити.
А ще жива?
Та жива, ну, їсти має, пити має. Але це, друзі, та курка, що я говорила, що зараз. Це, друзі, та курка, що кугути потовкли. Одну на смерть, одну таку наполовину. Не знаю, чи що буде з нею, чи не буде. Та вже будемо бачили. Ви знаєте, в курнику спокій, так добре, так тихо.
Три когута лишилося.
Ну, три чи чотири?
Ну, там на таку кількість якраз нормально.
Ну так, на таку кількість, певно, що нормально. Вже точно. Тихенько. Тепер вже тихенько. Все, от ще один. Той підбитий і отой на бакер. Я ще думала, маленького ми лишили, але щось не бачу його. Та й все. Та й усе. Так що добре, що забрали. Ми щось так планували, що сьогодні будемо їх забирати, але добре, що вчора забрали, бо сьогодні така погода, що сьогодні би не патрав. Ми з Артуром патрали тут на дворі. Вчора було гарненько, тепленько. Ну, а сьогодні би тут на дворі не попатрав. Таке зимно в нас, друзі. Дощ падає зі снігом, пустилася температура, навіть не знаю, скільки буде. Навіть мінус. Завтра, післязавтра в нас буде мінус вночі. Мінус 1, мінус 2. Такий циклон зайшов, а потім вже все. Догори, догори, догори. Та вже тепленько. Ну так, чекайте. Мусить все випадати. Знаєте, кажу, мусить зима себе повністю проявити. То вже не зима, то весна, але це березень. Тут сонечко світить, тут вітер віє, тут же дощ падає, тут же приморозок. А тут вже так гарячо було, 21 градус у нас такий день. Так було гарячо.
А тут же раз і мінус вночі. Ну, дуже такий швидкий перепад температури. Нічого. Нічого. Ми це все пройдемо. Це не важливо. Добре, господарку обходимо, йдемо до хати, бо я ще маю трохи роботи. Так, друзі, на кухні ми. Я сьогодні купила відрізки. Свині відрізки. Зараз перемелю, зроблю фарш. Накручу кручеників і поставлю заморозити. Дуже мені зручно заморозки, друзі. Так зручно. Витягнув собі з вечора. Зранку поставила. Чекайте, бо світло погано падає. Зранку поставила, обсмажила чи запекла і супер. Так що поки я маю все м'яско, всі інгредієнти, швиденько. Так, перемолола, поперчити гарненько, посолити гарненько. І зо два яйка заправляю фарш. Так. Вимішуємо. Так, чоловік картоплю чистить на вечір. Вже почистив, миє. Добре, коли двоє на кухні. Раз, раз, стали, зробили. А так все, друзі, нема. Так все нема. Так, добренько. Бумік є, але Бумік вже так наївся, що я не хочу йому на вечір давати. Він нас їсть зі всіма, друзі. Хто їсть, там є Бумік. І зі всіма наїдається, розумієте, поки не стане. Він чекає, чекає, ще, ще, ще дадуть. Добре. Тепер беру відбивну, буду робити.
Відбивну відбила, зразу посолила, поперчила, вже готова. Фарш. І зразу, друзі, в лоточок. Не в лоточок, в контейнер. Ось такий звичайний, щоб в морозилку поставити. Зразу собі складаю. Так, щоб на одну порцію, ну, верніше, на раз, на сім'ю там до макаронів, чи до картопельки, до гречки, до будь-чого. Витягнути та й вже готовий є. Дуже мені підходить такий, друзі, процес. Верніше, навіть не процес, а самий результат. Добре. Поки я зробила крученики, чоловік вже зготував вечерю. Йдемо швиденько вечеряти. І, певно, будемо відпочивали, друзі. <laughs> Ще хотіла щось спекти, а вже немає сили. Вже немає сили, вже пізно. Вже будемо завтра щось пекли. Що, у нас вечеря? Картопля, до неї засмажка. Холодець вже застиг. Тато також їсть, смачного. І хлопці підтягаються. Ну, верніше, один, бо Артура нема в залі. Та й так вечір пройшов. Я кажу, мала братися пекти, але вже дуже пізно, друзі. Вже в нас за 20 десята, нема коли. Ну нічого, буде завтра день, будемо завтра пекли, будемо робили. Все, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї нічки, до завтра. Завтра зустрінемося. Па-па-па-па. Каже папа, Кумік вже спить. Бачите? Вже храпиться, вже до 10 доходить, то вже пора спати. Ну, лягай, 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 мій маленький, спи.